Відродити героїв. У Львові презентували книгу Романа Коваля «Михайло Гаврилко І стеком, і шаблею» про видатного митця воїна, якого спалили більшовики. Цього року твір у списку здобувачів Шевченківської премії.
Проводжала дівчинонька до повстанців козака.
Художник, скульптор, січовий стрілець, командувач повстанським загоном армії У Ен Ер. Однак про Михайла Гаврилка сьогодні не говорять як про національного героя, а більшість українців взагалі не знають про нього.
В українському ефірі тиражуються імена людей або недостойних, або чужих, а імена людей достойних або замовчуються, або про них майже немає інформації.
Цього року книга Романа Коваля номінована на Шевченківську премію. За словами письменника, в разі її отримання віддасть двісті тисяч гривень на спорудження пам'ятника Михайлу Гаврилку в Болехові на Івано-Франківщині. Інший іменитий літератор Василь Шкляр розповідає, у Коваля є всі шанси стати лауреатом, адже він повертає історії забутих героїв.
Коваль нагадує, хто ми є, звідки ми є, ким ми повинні пишатися, на кого ми повинні рівнятися.
Аби історія про митця воїна краще сприйнялась, за мотивами книги відзняли документальний фільм «Стеком і шаблею».
Такі потужні постаті – це якраз ті лідери, яким, яким, яких нам не вистачає, тому що його не можна зігнути було, його не можна купити. Це просто не та людина.
Історичні події на екрані відтворив український режисер Володимир Бондаренко. Оцінити стрічку львів'яни змогли сьогодні під час її прем'єри у Національному медичному університеті імені Данила Галицького. Вікторія Васкевич, Юлія Манько, Максим Бек. Новини.